Я наголошую, що вже в середу найбільш вирогідно ми знайдемо компроміс по газу. Ми значно просунулися. І країна буде в теплі, і промислові підприємства будуть взимку працювати. І те, що нам вдалося зробити в цей четвер, вчора і позавчора, це неймовірно. Європейський Союз прийняв рішення прискорити виділення першої та другої хвилі макрофінансової допомоги і забезпечити нам майже 1 мільярд доларів для того, щоб Україна мала легше пройти зиму.
Это о чем говорила вчера Ангела Меркель?
Це те, що ми говорили дуже довго про це і з Ангелою, і з Франсуа Оландом, президентом Франції, і з президентом Барозу. Не все було узгоджено, бо Європа зараз переживає теж непрості часи, але в найважчій ситуації вони намагаються допомогти Україні. Позиція Європи. Чим відрізняється нібито ситуація там 6, 7, 9 років і зараз? Бо зараз ми діємо з Європою як єдиний чітко налагоджений механізм. Чітко. Україна з Європою разом. І це єдина можливість, яким чином Україна зможе захистити свої інтереси, перебуваючи в єдиному енергетичному співтоваристві, зупинивши будівництво Південного потоку, забезпечивши реверс європейського газу. Ви знаєте, що ми зараз отримуємо норвежський газ з Статойлу через Словакію в наше підземні сховище. Що це як не ефективна система диверсифікації енергопостачання? Ви знаєте, що вчора я відкрив другий енергоагрегат Новодністровської гідроакумулюючої станції, який економить нам 1 мільярд кубічних метрів газу на рік або 300 тисяч тонн вугілля на місяць. І це все забезпечення енергетичної безпеки нашої держави чистою, дешевою, екологічною енергією. І це лише початок. Бо ми домовилися вже з Світовим банком, з Європейським банком реконструкції та розвитку, що гідроакумулюючі агрегати будуть встановлені, як продовжуватися на Новодністровській, в Каневі ми будемо будувати. І це все без жодної копійки бюджетних грошей. Я знаю, як це зробити. Я впевнений в тому, що для цього нам потрібна лише комплексна стратегія підготовки країни до членства в Європейському Союзі. І ми це зробимо. Коли? Вже в понеділок, після парламентських виборів, коли буде сформована, я сподіваюся, дуже швидко, нова коаліція і новий уряд.